Вітаю, друзі! Ви на каналі Спартанський шлях. Друзі, чим далі я рухаюсь в цій індустрії самовдосконалення, тим більше мене дивують люди. Чим більше людей, скажімо так, до мене звертається, тим більше є моє здивування. Вони не знають простих базових речей. Просять дати якісь магічні вправи для жироспалення. Відразу скажу, нічого магічного не буває. Є базові моменти, які потрібно знати та використовувати. Є моменти, які люди все-таки, на жаль, не знають або не хочуть використовувати. Моменти, які дійсно працюють, і не потрібно, як то кажуть, ходити кудись далеко в ліс, щоб знайти щось магічне. Ось все перед вами. Просте, те, що вам потрібно робити, щоб максимально спалити жир. Сьогодні саме про це ми і поговоримо. Так що набирайте побільше солодкого, мучного, заварюйте чай, і ми розпочинаємо. Перше, в нашому організмі жир зберігається у вигляді жирових клітин під назвою ліпоцити. У вигляді речовини, знову ж таки, під назвою тригліцерид. Щоб ми могли втратити жир, жирова клітина повинна його розщепити на жирні кислоти та гліцерин. Цей процес зветься ліполіз. Сигнал для того, щоб жирова клітина почала виконувати цей процес під назвою ліполіз, подають наші гормони. Тобто, головне правило – наявність гормонів в нашому організмі, в нашій крові. Гормони виділяються, ви знаєте, під час тренування найбільша активність гормонів. Найбільша активність гормонів, якщо порівнювати вправи, то буде від виконання важких, базових, багатосуставних вправ. От, ми розуміємо. Коли людина виконує станову тягу, викид гормонів більше буде, ніж коли людина просто робить якусь дрочечку з гантельками або просто біжить тихесенько собі на орбітреку і нікого не трогає. Тобто, це зрозуміло. Гормони, як ми знаємо, не можуть знаходитися в якомусь окремому місці індивідуально. От. Ми не можемо, <laughs> скажімо так, віддати команду, щоб це відбувалося на животі. От те, що люди кажуть, приходять там, живіт стоїть, мене все влаштовує. От були у мене такі от Учні. Мене все влаштовує, каже мені людина, мені потрібно спалити живіт. Я цій людині пояснюю, що окремо жир на животі спалити неможливо якимись, скажімо так, окремими вправами. От якщо ти прийдеш до тренажерної зали, ляжеш на римський стілець цей і почнеш їбашити по 500 скручувань, то жир в тебе не згорить окремо на животі. Він буде горіти по всьому тілу. І в першу чергу жир згорає там, де посилений кровоток, де це легше зробити. Зазвичай кровоток гірший в області нашого живота, там, де й відкладується жир. От чому людина починає худнути? Худне їбало спочатку, так? Потім худнуть руки, грудний відділ там, і вже гірше це відбувається з животом там. Потім ідуть ноги, там стегна, от, жир палиться там. І лише в останню чергу відбувається жироспалення на животі. Дуже часто люди просто не можуть цього дочекатись. А це відбувається, як правило, стрибкоподібно. От. Стоїть, стоїть живіт, там людина міряє, міряє, сантиметровою лентою ходить, там 105 сантиметрів талія весь час, нікуди не дівається, якби вага втрачається, там руки меншають в об'ємі, все таке, а на животі стоїть. І людина каже, да ну його нафіг, нічого не буде з цього діла, я не буду себе мучити, ходити, тренуватись. А почекати потрібно було лише всього 10 днів, наприклад. І потім би у вас би був стрибок. От мої учні таке спостерігали. От стоїть, стоїть, потім хопа, приходить людина задоволена. У мене талія почала уходити, зменшуватись, там замість 105 уже 100, потім 95. І це все відбувається, як то кажуть, стрибкоподібно, як я вже сказав. Але хуйова новина, любий друже, полягає в тому, що процес ліполіз, розщеплення, це ще не означає спалення жиру. Жир може просто не згоріти, якщо відбувся цей процес. Уявімо собі, відбулося розщеплення жиру, далі ці речовини попадають в кров, вони знаходяться в крові, і щоб далі це все згоріло до кінця, потрібна якась активність. Потрібно, щоб було для чого це відбулося. Тобто, якщо ти там лежиш, пердиш, дивишся телевізор, їси, нічого не буде відбуватися.
Енергії витрачається мало, занадто мало. Вона буде витрачатися здебільшого на енергозабезпечення твоїх органів, на роботу твого організму, серця, печінки, внутрішні органи. Цього занадто мало. Там базовий обмін, якщо не помиляюсь, 1700 кілокалорій на добу. Це людина буде витрачати десь вагою 80-85 кілограмів. Якщо відбулося розщеплення жиру і ці речовини знаходяться в крові, потрібно створити активність. От як, наприклад, в тренажерній залі. Ти працюєш, ти виконуєш якусь роботу. І для цієї роботи, для цієї активності потрібен бензин. От, жир буде витрачатися на цю роботу. Та навіть, наприклад, якщо ти кудись ідеш, от тривала ходьба, жир буде витрачатися, він згоратиме в крові. Ну, зазвичай, найчастіше з потоком крові жир попадає в м'язи, і м'язи на цьому працюють. От, тому от важлива м'язова робота. Не обов'язково з важкою вагою, ти просто можеш кудись іти, м'язи будуть працювати. Ти можеш там ходити по сходам, можеш ще кудись ходити, виконувати просто якусь роботу, і жир буде згорати. Тобто потрібно створювати активність. До речі, проводились експерименти, які доводили, ну, ми знаємо про кількість учасників, це ми обговорювали, що там не можуть бути багато учасників, які там були учасники, але тим не менше. От Джеремі Етьє публікував ці дослідження, я виконував переводи його відео, де говорилось про те, що активніше жир згорав в тих частинах, які більше працювали, ну, м'язові частини. Наприклад, якщо поділити тіло на верх-низ, і люди багато бігали, рухались там на орбітрекі, ну, мається на увазі біг не спринтерський цей з високим пульсом, а низькоінтенсивний біг або ходьба там, то більше згорала нижня частина. От люди, які виконували багато ходьби на орбітреках, там якісь велосипеди крутили, нижня частина більше згорала. Люди, які більше працювали на верхню частину, там якісь жими виконували, там поштовхи, все таке, то, ну, або тяги, більше згорало в верхній частині, менше задіювали ноги. От, дослідження про це говорять. Але Різниця була настільки незначна, знаєте, вона незначна була. Тобто, ну, блін, ну на 3% більше в ногах там жир згорав у людей. Але висновок один, що він горить по всьому тілу. По всьому тілу горить. Тому зациклюватись на якихось окремих вправах, які, ну, люди думають, що пришвидшать там жироспалення, ну, не потрібно. Єдине, що я би рекомендував, і це перевірено і на моїх учнях теж, люди, скажімо так, швидше втрачали жир. І я вам ось поставлю переписку від Сашка, який у мене тренується. От зараз ви подивитеся і бачите, що він пише. Він схуд на 17 кілограм уже. І спочатку ми притримувались дієти нормальної, а зараз він уже дозволяє собі десь більше їсти. Може навіть з'їсти десь якоїсь хуйні. Знаєте, чому так відбувається? Тому що ми з ним працюємо пріоритет на важкі базові вправи. Ну, відносно важкі, ну, скажімо так, давайте силові, озвучу його. При його вазі на теперішній час 87 кілограмів, у нього 102,5 на раз жим. Це небагато, і ми не женемося за якимись там суперрезультатами. Людині 44 роки. Все робимо акуратно, чергуємо багато повторку і іноді виходимо там доверху, проходимось. Станова тяга у нього сотка на 8 разів. Присід більше 70 кілограмів ми не присідали. Але це важкі базові вправи. Тобто про те, що я раніше наголошував. Можна виконувати ті ж самі, знову таки, важкі базові вправи, але виконувати їх відносно не до всирачки, не дуже важко. Тобто ми розуміємо. Турнік у нього 7 разів підтягся він от недавно. Коли до мене прийшов, звісно, що на турніку була ковбаса, жим був там, по-моєму, в районі 50 кілограмів. Станову ми додали відносно недавно, тому що я прихильник того, щоб людина трошки укріпила свою спину, а в нього є протрузії, там все таке, він виконує сумо з прямою спиною. І ми укріпились, станову відносно недавно почали, от почали там з 50 кілограмів, і дуже повільно і акуратно він соточку робить. Про що це говорить? Що дали нам ці базові вправи? Вони наростили йому якісь м'язи. Організм побачив, що його м'язи потрібні, вони затребувані, вони працюють постійно, вони щось піднімають, і він буде берегти ці м'язи. А на енергозабезпечення м'язів Потребується більше енергії, скажімо так. І з того ж самого жиру йде. От, жир згорає на потреби підтримки м'язів, на відновлення тих самих м'язів, коли він потренував. Тобто ви розумієте, чим більше в людини м'язів, тим більше енергії організм буде витрачати навіть у стані спокою. І це важливо. Те, що я говорив, нарости, блядь, м'язи, хоча б трошки, нарости слово. Не, ну, скажеш людям нарости, вони ж уявляють собі Філа Хіта, там, да, містер Олімпія. Нарости відносно небагато м'язів, і організм буде більше витрачати енергії. Ти зможеш їсти більше. Іноді ти зможеш, щоб не знаходитися в постійному стресі, з'їсти якоїсь хуйні, якщо тобі захочеться. Навіть те саме морозиво, блядь. От, якось так. Так, баня, різноманітні масажі для спалювання жиру. Знову приклад на Сашку наведу. Він там вирішив сходити у парілку. Ну, я це, скажімо так, не одобрював. Він пішов. І що? В результаті там тиск просто піднявся, жиру більше не згоріло. Він сказав, ну його нахуй. <laughs> Перенавантаження серця. Людина працює в силовому стилі, людина низькоінтенсивне кардіо раз на тиждень у нас додаємо до силової роботи. І чоловік пішов ще в баню в сподіванні на те, що більше жиру спалиться, там все таке. До речі, тиск у нього нормалізувався. Він до мене прийшов, там під 160 був, а зараз 120-130. За рахунок зменшення ваги тіла і за рахунок покращення стану судин. От. То, що людина тренується, стан судин покращується. І те ж саме кардіо теж сприяє цьому, низькоінтенсивне. От. Тому баня, ну, блядь, ви втрачаєте, більше ви втрачаєте у парілці воду. Не згорить ваш жир. Оці пояса, оцю клійонку, що долбойоби замотують, блядь, животи зав'язують, що там збільшити якесь температуру тіла, тощо там, і воно швидше згорить. Ніхуя, прищі будуть, блядь. Просто будуть прищі від того, що немає доступу кисню, і буде пріть усе там. Візьми клійонкою яйця замотай, походи день, побачиш. Ну. Я це не розумію. Жироспалювальні костюми. Це все, це така хуйня, це просто. Просто люди заробляють гроші на долбойобах, блядь. А вони ведуться, вони купують це. Ті, що ліниві. Ті, що ліняться працювати, десь побігати, потренуватися, піти на турнічки. Їм простіше там вдягти якийсь костюм, блядь, і сидіти у ньому. В сподіванні на те, і їсти, да? І в сподіванні на те, що жир згорить. Я, мабуть, не сказав ще в цьому ролику, що перший основний фактор, ну я про це дуже багато говорив, навіть не наголошував.
Ви повинні це знати і усвідомлювати. Перше найголовніше правило – це те, як ви харчуєтеся. Дефіцит калорій сприяє зменшенню жиру. Якщо ви отримуєте менше калорій на добу, ніж витрачаєте, ви будете худнути. Якщо ви будете отримувати більше калорій на добу, а витрачати менше, ви будете набирати, у вас буде профіцит. Тобто це ви повинні розуміти. Все інше – це додаток, це прискорення, це турбо, процес турбо. Ви і так будете худнути, але ви можете прискорити цей процес і зробити це найголовніше. Спортзал це зробить більш безпечніше для вашого здоров'я. Ви будете, скажімо так, ваш імунітет, ваше тіло, воно буде більш пристосоване до життя. Ви будете краще себе почувати. Ну і зовнішній вигляд, звісно, м'язи це теж. Тому от бані, сауни, оця вся хуйня, оце постукать по жиру, розтоптать жир, так, розбить його якось, видавить, вичавить, блядь, це неможливо. Це хуйня, це, я не знаю, як це ще назвати. Це просто бред, діч, блядь. Такого не буває. Жир згорає тільки, ну, я вам розповів. Включайте ролик і дивіться спочатку, як відбувається жироспалення і куди він, на які потреби він іде, скажімо так. Ну, от якось так. Не буду тягти кота за яйця, більш-менш всім все зрозуміло, тому для чого це відео записав? Да тому, щоб не затягували. Тому що весна не за горами, зима ця дуже швидко пролетить, і ви знову захочете знімати свої шуби, пальта і, блядь, виглядати більш-менш. А виявиться, що час пливе дуже швидко, і до літа часу мало, і ви знову будете пришвидшувати цей процес, шукати якісь пігулки, якусь хуйню, блядь, чарівну, замість того, щоб просто працювати. Монотонно, послідовно працювати, працювати і виглядати адекватно. Ну, на цьому все, друзі. Робіть це грамотно, адекватно, безпечно для вашого здоров'я. От. Якщо ви це не можете зробити, зверніться до якогось спеціаліста. Я веду людей, є у мене учні, з якими я працюю. Всі, хто працює, всі задоволені. Є такі учні, я не приховую, що працювали там по 2 неділі десь. То кудись поїхав, то понос якийсь, то ще щось. Кажу, друже, так діла не буде. Потрібно регулярно. Цей процес полюбляє регулярність. Регулярне повторення одного і того ж. Тоді буде результат. От, хто це все виконує, той має результат. От якось так. Всім добра, до нових зустрічей.